Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, зараз всі ми з вами є свідками чергової імітації боротьби з корупцією. Знову до парламенту вносяться законопроекти, розказують про те, що нам треба до Європи, але водночас кажуть: закони неякісні, давайте їх в цілому голосувати. Покажіть мені хоч один європейський парламент, який голосує неякісні закони, який голосує, порушуючи процедуру, порушуючи вимоги законодавства. Це по формі. А по суті, де боротьба з корупцією? Чому пролунали заяви міністра економічного розвитку Абромавічуса про корупціонерів в оточенні Президента? Де Національне антикорупційне бюро? Де антикорупційний прокурор? На що ми виділили півмільярда гривень на функціонування цього бюро? Щоб вони бігали за інспекторами чи щоб вони бігали за друзями Президента і Прем'єр-міністра? Чому вони не притягують до відповідальності високопосадовців? Нащо антикорупційному бюро БТРи, красуються на фоні БТРів? Антикорупційному бюро треба не БТРи, а мозги треба і політичну волю для того, щоб розслідувати корупційні злочини, для того, щоб брати тих, хто сьогодні при владі, а не імітувати боротьбу з корупцією. Вся країна бачить імітацію реформ, імітацію боротьби з корупцією, а насправді ті, хто найбільше говорить про боротьбу з корупцією, ті нею і займаються. Фракція Радикальної партії не збирається брати участь у цій імітації. Ви, влада, ви, парламентська коаліція, уряд і всі, хто сьогодні при владі, ви несете відповідальність, у тому числі за ганебну ситуацію у царині боротьби з корупцією. Почніть із себе, відправте у відставку Генерального прокурора Шокіна. Нехай антикорупційний прокурор Холодницький відмовиться від генеральського звання, яке він отримав у 30 років таємним указом Президента. За що, питається? Де результати боротьби з корупцією? Немає і з вами не буде.